Всім привіт! Я вам тут в кадр поставила такого маленького хлопчика в'язаного, аби вам не було сумно, щоб ви не дивились на порожній стіл. <laughs> Так. І сьогодні я вам розкажу, що зв'язала. Та як розкажу, головне покажу. Ви ж не будете слухати, що я <laughs> зв'язала, будете дивитись, так? І що зараз в процесі, і мої недов'язи, вони так і недов'язи, бо тому що мала трошки замовлень. Це і... Та я вам зараз покажу, що мене замовляли. Ну, раніше в мене був кардиган замовлений, то мої оці недов'язи теж не рухались ніяк. Ну, кардиган я вже здала, але замовлення свіжі маю, тому так моє лежить. Першочергове це те, що люди замовляють. Ось. І, та й взагалі мої недов'язи не так недов'язи, як не, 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 не дошивалки. Їх треба зшити всіх і, ну, там те, що треба чуть-чуть підв'язати, ну таке, в основному шити. І лежить, чекає свого часу. Я вам навіть показувати не буду, бо в попередніх відео воно все є. Воно все є і не зрушило з місця. Навіть дещо, розумієте, лишилося таке, як вже виходить, що я навіть сумніваюся, чи дов'язувати. Якесь воно вже робиться неактуальне, не знаю, чи у вас таке бувало. В'яжеш, в'яжеш, а воно тобі якби, я не знаю, чи вже і по розміру <laughs> не підходить, і не знаю, ну, річ робиться якась неактуальна. Ну, час плине і мода міняється, чи як то сказати. Навіть справа не в моді, а в твоєму бажанні, можливо, вже не хочеться тої речі. Тому дещо під знаком питання, дещо я все ж таки дов'яжу. Ну, не <laughs> так сказала, дов'яжу, ніби це для мене якийсь тягар. Не з тою інтонацією сказала. Дещо дійсно дов'яжу і буду, буду носити, буду радіти, що, що нарешті дов'язала. Е, та. А зараз я вам, крім цього хлопчика, покажу ще дещо, що я зв'язала, готове. У мене він не один. Е, це взагалі я зараз, зараз покажу, що будете слухати. Так, в мене є таких взагалі штук шість. Три, чотири, п'ять. А шостий я загубила <laughs> десь вдома. Ну, шостий в мене є в Інстаграмі. Я його, до речі, так вийшло, що я його одного поки що закинула в Інстаграм. Ось, це герої мультфільму «Думками на виворіт».
Я його не дивилася, це повнометражний мультфільм. Його взагалі десь так трошки важко знайти в доступі. Ну, я особливо не шукала, але в Ютубі його там просто якісь уривочки. Ну, у мене їх замовили, оцих героїв, і я зв'язала. Це в нас, я взагалі не знаю, це е, в цьому мультфільмі головні герої – це емоції. І я їх знаю лише так <laughs> по назві емоцій, яким вони відповідають. Ну, можливо, вони так і називаються. Е, як в англійській мові не знаю, там теж по-іншому, інша їх назва в англійській мові. Ну, в українській мові, по-моєму, їхня емоція відповідає напряму їхньому імені. Оце в нас радість, це я її першою зв'язала, це е, заздрість, по-моєму, це сум, це, не знаю, брезгливість або відраза. Ось, це просто хлопчик. <laughs> Це просто хлопчик. Тіло в'язалося з теж одного героя, з тривожності, але зв'язався хлопчик, бо так, так було е, цей задумано. Ось такі іграшки. І, наприклад, ось цю я зв'язала найпершу, і в неї єдиної є очка на безпечному кріпленні. Ось. До решти в мене очок не було, тому я просто вив'язувала шість стовпчиків без накиду в кільце, як то називається, в кільце амігурумі або магічне кільце. І шість стовпчиків без накиду в кільце амігурумі і з'єднала їх, аби кружечок був більш плавніший. З'єднала в наступну петлю з'єднувальною цією петлею, і просто получилися такі кружечки, і я їх пришила. Я взагалі думала, що я, якщо буду в'язати такі іграшки, то я дозамовлю оченята, але я побачила, що так, ну не те, що теж непогано, а дуже навіть класно. І білою ниточкою вишила оці такі відблиски. Ось. <laughs> Сором, сором, чи взагалі його назва конфуз. Він загубився, <laughs> сором десь сховався і десь, не знаю, загубився в мене в квартирі. Не можу його знайти. Но в інстаграмі він є. Бачите, оці всі іграшки, вони так поміщаються в долоньку. Ну, вони десь з розміром, розміром з куряче яйце, напевно. Оця найменша получилась. Ось так.
Ось такі іграшки. І знаєте, дуже класна ідея вив'язування залишків, <laughs> коли в'яжеш такі іграшки. Звичайно, зв'язати плед воно буде простіше, воно буде теж довше, але, ну, виходить, якщо я одну іграшку в'яжу десь, ну, день, враховуючи те, що я в'яжу вільний час, якого не так багато, то плед буде швидше вив'язувати залишки. Так. Хоча плед теж не в'яжеться за один день, але все ж таки там буде швидше вив'язуватися, ніж отут така делікатна робота. Але мені дуже подобається те, що просто якщо хочеш зв'язати ось таку іграшку в людини, яка в'яже <laughs> не перший рік, то в неї по-любому знайдеться якийсь колір, від, ну, будь-який колір. У мене ці всі кольори були в наявності, я нічого не, не купувала до цих іграшок. Ось. Такі волосики. Так, шалик. Ось цей персонаж взагалі має бути в окулярах, але е, окуляри з дроту я не хотіла робити, тому що дитинка, яка бавиться тими іграшками, трошки, ну, не бажано їй ніякі такі деталі кріпити до іграшок. Це я знаю. Тому іграшка без окулярів, персонаж. Ось такі красуньки. Так, і я ще маю дов'язати злість і страх. Страх в мене вже наполовині зроблений, і злість ще маю починати. Єдине, що я докупила пряжу, до речі, вона до мене тут є під боком, а, зараз секунду, е, синю ось таку пряжу, ось таку, ось в кадр підсуну. Ось таку пряжу я взяла в А Т Б, і я трошки переживаю, чи я часом трошки, так знаєте, не обманулася на тому, що я її купила. Це сто відсотків акрил, десь сімдесят гривень, шістдесят дев'ять чи, ну, якось так, шістдесят з чимось, шістдесят з чимось так, що ближче до сімдесяти. Я не знаю, то я... Просто розумієте, я взагалі давно не купувала пряжі окремими клубочками. Замовляла упаковками, і то було давно, і не можу вже, знаєте, нема в мене того відчуття порівняння, чи ціна адекватна. Ну, взяла в А Т Б, бо тому що маю бажання зв'язати Маріо, а в нього костюмчик такий, якби синій, такий, ну, темно-синій цей комбінезон. Темно-синьої пряжі в мене нема. Оце трошечки отут було, то мені не вистачить.
Ось, тут трошечки сюди пішло, і в мене вже тої пряжі зовсім-зовсім мало. Це взагалі отут ножки з пряжі, е, як та пряжа називається? Ярослав, по-моєму. сто відсотків бавовна. Вона така тоненька, то я в два, в два складення в'язала. Тут взагалі бувають і різні такі пряжі. В основному в цих іграшках Yarn Art Jeans. Ось. Але тут є і, і акрил, оце волосся з акрилу. Ну, бо тому що я в'язала, що вдома було. І, до речі, дуже класно все вийшло. Я задоволена. І це Yarn Art Jeans, це якийсь акрил, який колись я давно теж в А Т Б купила. До речі, він такий сто відсотків акрил, але він такий м'ягенький, навіть не скажеш, не скрипить. Ну, <laughs> такий не схожий він на себе, на акрила. О, і ножки з Ярослава. Ось. Такі іграшки. І е, пряжа чекає на е, в'язатися з неї має Маріо. Бо тому що оця така ниточка, оця така в мене ще є. Ось. Але вона, вона засвітла для костюмчика. Я люблю, щоб все відповідало, знаєте, нормі. <laughs> Якщо в Маріо темно-синій костюм, то він має бути темно-синій. Ну, так, тому що мені трошки очі ріже, коли якийсь персонаж зв'язаний якимись не тими кольорами, це, це вже не, не той персонаж. Ось так. Це щодо іграшок. Так, наразі відсуну, пряжу відсуну, іграшки. Та нехай будуть, чого вони будуть тікати з кадру. Нехай дивляться. Я вам зараз покажу, що я зв'язала і що я в'яжу. Що я зв'язала і що я в'яжу, це взагалі одне і те саме. Значить, я зв'язала рукавичку. Це якраз те, що у мене замовили. Я одну зв'язала, ось, а другу в'яжу ще. Так, ось це я в'яжу. В'яжу гачком. Гачок номер п'ять. п'ять, де ти там? п'ять. І пряжа, вона без етикетки, тому що всю пряжу, яку я купую, я її перу. Я вже колись давно казала. Мені так якось комфортніше працювати з пряжею, коли вона чиста. Ну, така я людина. І бачите, на цьому столі видно, що вона не така вже й біла, хоча заявлено, що вона біла. Е, так, аби не забути, як називається пряжа, тому що етикетки нема. Е, пряжа називається Alize.
Е, Суперлана Міді, якщо не помиляюся, якщо я раптом помиляюся, то я вставлю, то може і так ставлю картинку з пряжею, як вона виглядає. Е, якесь зображення з інтернету. Ось, пряжа, до речі, мені сподобалася, бо тут невеликий відсоток бавовни, ой, вовни. Тут невеликий відсоток вовни, великий відсоток акрилу, і я дуже боялася, аби вона не була така, знаєте, на дотик, як зовсім акрил. Але ні, досить така класна пряжа. І не кусається, бо якщо в руки буде кусатися, то то взагалі <laughs> некомфортно. О. Тому пряжею задоволена. Замовили мене як білу, но, ну, бачите, стіл в мене біліший, <laughs> виходить. Якщо пряжа біла, то стіл супер білосніжного кольору. Ось, пряжа класна. Не така вже акрилиста. Ну, взагалі, не, не, на вигляд, на дотик не відчувається у цього акрилу. Мені, мені сподобалося. Рукавичку натягувала на руку, і мені, мені комфортно. Ось. <laughs> Така рука. Класно лягло, в'яжу другу. До речі, я її дуже так швидко зв'язала. Е, зв'язала я її, я її вчора почала е, в'язати вчора пізно ввечері, сьогодні закінчила вдень. Та, бо я взагалі, як саму, саму роботу, як то сказати, не, не так вже я її часто до неї бралася, до тої рукавички. Якщо тако просто сісти і зв'язати, то на одному диханні, я не знаю, ну просто за, за три години, напевно, рукавичка буде готова. Одна точно, не знаю, можливо, навіть і дві пари. Із, якщо отак взяти, завернути, бачите, я завернула. Теж дуже класно виглядає. І така рукавичка. Нагадує в'язання спицями. Такий, такий візерунок мені подобається. Мені подобається, думаю, замовниці теж сподобається. Отже, я маю ще зв'язати другу рукавичку до цього замовлення і шапку. Шапку теж білу і теж, мабуть, буду в'язати гачком, мені так простіше. Так, ще покажу вам книжку, яку я читаю. Я розумію, що це до в'язання ніякого так відношення немає, але е, мене взагалі, я колись говорила, <laughs> що в мене є три хобі.
Це в'язання, книги і е, вишивка. У мене є вишивка розпочата, але там нема що показувати, тому що вишивка не просувається, бо не маю часу <laughs> на вишивку. У мене і взагалі в планах з вишивки, ну, ще багато чого є в планах. Я взагалі хочу вишити тукана, дуже хочу картину тукана, але не закінчила ще те, що маю почати. Ось, це книжка. Я, я взагалі не рекламую, я просто так показую, тому що е, мені подобається, знаєте, ділитися з людьми е, якимось своїм, знаєте, життям. Її вже, е, де там в мене закладочка? Отак вже. Більшу частину я е, хотіла сказати, зв'язала. <laughs> Більшу частину прочитала і, знаєте, книжечка така політизована. Я купилася на те, що пише роман. Е, ну, ви не думайте, що я від слова роман очікувала якісь там бурхливі почуття любовні. Е, взагалі, від слова роман я очікувала те, що там будуть якісь висвітлюватися людські відносини. А я дуже люблю ту тему. <laughs> Я взагалі не тільки в книжках люблю, а й в житті. Я дуже часто людей запитую, як вони познайомилися, якихось сімейних пар або там, не знаю, закохані, які зустрічаються. До речі, на моє превелике здивування, були неодноразово мені не хотіли відповідати на те питання. І ви не подумайте, що я десь там чужих людей питала, де вони там познайомились. Я питала, ну, подруг, причому подруг не таким, не таких подруг, яким я там нав'язую зі своєю дружбою. О, і люди, кажу, бувало таке, що мені просто я і до, до сьогодні не знаю, де е, ця, наприклад, сімейна пара познайомилася. Я, я, я до сьогодні, це вже було давно, але я до сьогодні думаю, де ж то так можна зі своїм коханим познайомитись, чи зі своєю коханою, де, де це є таке місце, про яке ти потім не хочеш розказати. Я взагалі собі думаю так, якщо це навіть якісь, ну не знаю, якесь там місце таке, про яке тобі стидно сказати, ну то ж можна просто говорити не все, можна сказати правду, але не розказувати деталей. Якщо це був якийсь громадський туалет, чи як там, не знаю, десь, чи в якомусь закладі громадський туалет, чи е, десь, як то буває такі, знаєте, в парках, <laughs> можна просто сказати, познайомились в парку або познайомились в ресторані. Можна не уточнювати цих деталей, я, я навіть не знаю. Ну, Ну, ну як ви гадаєте, де, де може бути отаке місце, де воно на планеті є таке місце, про яке ти не хочеш розказати, що ти там познайомилася зі своїм коханим? Можливо, я просто дуже вузько мислю. Ось, так, я відійшла від книжки. Ну, знаєте, мені є більше, <laughs> що розказати без книжки, тому що, кажу, книжка дуже політизована. Я навіть не знаю, в якій країні події відбуваються. Я так і не прослідкувала, бо мені це не важливо. Більше спостерігаю за відносинами між людьми, відносинами дійсно між закоханими людьми, між дітьми і батьками. Ну, оце мені і цікаво. Політика, політика цієї книжки, політика, яка в цій книжці, вона мене скоріше цікавить не як сама політика, а як люди будуть будувати свою кар'єру в ній. Взагалі, за своє життя, в мене взагалі не так, я люблю читати книжки, але я не похвалюся тим, що я їх прочитала дуже багато. Це... Але мої найулюбленіші, в мене просто на самій верхівці найулюбленіших, найтаких, яких я... Ну, вони так борються за перше місце, хоча на першому місці все-таки моя найулюбленіша – це сага про Форсайтів. Я взагалі дуже люблю саги. Я взагалі, коли ту книжку читала, я до неї кілька разів підходила. Я починала читати, і там спочатку дуже багато імен. Дуже багато. І я не могла запам'ятати, хто кому брат сват і хто чий батько. Важко було. Важко було запам'ятати, але коли я собі вирішила не пам'ятати того, просто читати далі, то далі все пішло дуже легко і я просто жила з тими героями. Я коли там взагалі чотири томи, я коли їх дочитала, мені так стало сумно, ніби <laughs> вони мене викопнули, <laughs> викопнули купняками з того свого життя. О. І так <laughs> якийсь такий вакуум був всередині. І та, ця книжка просто стала частиною мого життя, ну, на рік, бо тому що я довго її довго читала, оцих чотири томи. Та, цілий рік десь. Бо, бо часу не так багато було, але та. Ось, це моє найулюбленіше. А на другому місці, <laughs> яке, яка боролася з першим, це все-таки книга Кінга одинадцять двадцять два шістдесят три. Дуже класна книжка. Мене її, <laughs> ну, можна сказати, ніби як заставили прочитати. Я пам'ятаю, я сиділа в себе в книгарні. У мене книгарня взагалі така непрохідна. І до мене підійшов е- мій знайомий. Каже, візьми книжку почитати.
<laughs> Я кажу, то, я кажу, я не люблю Кінга, тому що він пише ті, ну як, жахи, а то не моє. Він каже, то не жахи. Я кажу, ну, він каже, то фантастика трошки так. Я кажу, я фантастику взагалі не люблю, ці всі літаючі дракони. <laughs> Він з мене посміявся, каже, там такого нема, каже, там то ніби як і фантастика, але її там зовсім чуть-чуть, там без літаючих єдинорогів. Книжка мене затягнула, аж я просто, просто забувала, що я в книгарні. <laughs> Розумієте, Кінг так пише, що ти просто переносишся туди, ти, тебе тут нема, ти вся в книжці. В нього там всі деталі так роз, розкладені, так все описано чітко до дрібниць, що ну, ти дійсно собі уявляєш там головного героя, він жив в домі, де в нього поріг чуть-чуть був зламаний, там дощечка відставала. Ви собі уявляєте, як то все до деталей було, до деталей було описано? Я просто собі уявляла, що я вже стою біля того порога, біля його будинку. Отак кажу, то та книжка просто залишилась на все життя в голові. Е, ну і взагалі, яка би не була хороша книжка, я книжки два рази не читаю. Фільми можу дивитися мільйон раз, <laughs> по кілька разів передивлятися, але книжки я два рази не читаю. Ось так, на сьогодні так все. Трошки, знаєте, мало динаміки в кадрі, але мені більше хотілося поговорити. Тому що осінь наганяє якісь свої, свою тугу. Розумієте, навіть справа не в осені, що там пожовтіло листя, мало сонця, дощ. Справа в тому, що восени якось важче переносяться проблеми, ті самі, які от влітку ти би з ними якось легше справлявся чомусь. Тобто ця вся осіння хандра, вона не так через осінь, як через, ну, якісь певні побутові проблеми, і, і війна, і все-все-все. І, розумієте, ті проблеми були і раніше. Ну, хотіла сказати, в кожного є проблеми, але надію, що не в кожного. Але в багатьох є якісь свої проблеми, на жаль. І чомусь влітку, ну, принаймні я так спостерігаю, влітку з ними якось легше справлятися, <laughs> ніж восени. Тому я вже чекаю зими, може там якось буде легше, я не знаю, чи то щось магнітні бурі, <laughs> чи Сатурн не в тому колі став. Ну, кажу, чекаю зими. В зимі, мабуть, воно буде легше, а потім Влітку буде ще краще, бо весна, весна так само, як осінь для мене. Якось треба пережити, називається. Так, в мене сідає камера, і вже на сьогодні так все. Дякую, що ви мене вислухали, мені якось стало легше. <laughs> Всім па-па, гарного вам настрою і, надіюсь, вам осінь не вносить такі негативні корективи в життя і настрій, як мені. І мирного вам неба.